Здоровенькі були! Сьогодні ми поговоримо про Motif 2 ANC. Продовження лінійки від легендарних Marshall. Розпакуємо їх, поговоримо про дизайн, протестуємо у житті та зробимо висновки. Сідайте зручніше, обов'язково перевіряйте підписку на наш канал. Ну, починати. Смачного! Давайте швидесенько розпакуємо. Упаковка максимально класична та консервативна. Всередині знаходяться навушники, кабель Type-C для заряджання, додаткові амбашури та трошечки макулатури. Мені дуже подобається текстура кейсу. Цей фірмовий стиль зберігається у Marshall вже десятки років та не набридає. Дизайн навушників має декілька відсилань до класичних продуктів компанії. Фактура ніжки – це фактура коліщаток на підсилювачах, а нижня частина – класичний латунний колір панелей тих самих підсилювачей. Якщо подивитись на інші сучасні TWS навушники, які мають цей сучасний мінімалістичний дизайн, то саме Marshall відрізняється від усього того, що ви зараз можете придбати. Саме Marshall зберігає свою історію, зберігає цей фірмовий стиль, який просто, мені здається, ніколи не буде набридати. Та ці навушники просто ідеально підійдуть для тих, хто хоче відрізнятися від усіх та мати щось унікальне, те, що не схоже на інші продукти. Самі навушники досить маленькі, проте їх форма гарно підходить для моїх вух. Головне не забувати, що у комплекті є амбашури різних розмірів та обов'язково спробувати їх, щоб підібрати оптимальний розмір та знайти найкращу посадку для себе. Це дуже важливо не тільки для комфорту та надійному розміщенню у вухах, а й для якості відтворювання та правильної роботи режиму шумопоглинання. Тож не полініться зробити це. Motif 2 ANC не мають якогось захисту від пилу, але від вологи є. Кейс IPX4, самі навушники IPX5. Це означає, що під час дощу ви можете не перейматися та продовжувати слухати вашу улюблену музику. Ну або спілкуватись з кимось. На нижній частині знаходиться роз'єм для заряджання, спереду кнопка сполучення. Всередині кейс чорний, та це, на мою думку, дуже практично. Нові Marshall Motif 2 ANC використовують Bluetooth 5.3 Low Energy, що, вочевидь, споживає менше енергії для більшої автономності, мають більший радіус дії, а також загально мають кращу якість звуку. На навушниках є сенсор наближення, тобто коли ви надягаєте навушники, відтворювання стартує, коли ви знімаєте навушники, вмикається пауза. Це зручно.
Також зручно те, що ці навушники можуть працювати окремо один від одного. Тобто ви можете надягнути тільки правий або тільки лівий. Це дуже зручно, якщо ви плануєте використовувати цю гарнітуру в якості гарнітури під час керування авто. Сенсорне керування знаходиться прямо у місці логотипа та налаштовується у застосунку. Про це я ще розповім. Звучання у Marshall, як завжди, відрізняється від усіх інших виробників та має свій особливий стиль. Але давайте почнемо з технічних моментів. У кожному навушнику встановлений 6-мм динамічний драйвер з частотою відтворювання від 20 до 20 тисяч Гц. Навушники мають покращене у порівнянні з минулою моделлю шумопоглинання, а також режим прозорості. Усе можна налаштувати у застосунку Marshall. Режим шумопоглинання та прозорості мають по 3 ступені інтенсивності. Еквалайзер має передустановлені налаштування, а також ручний режим. Є можливість переназначити сенсорне керування на навушниках, вимкнути звуки сповіщень від самих навушників, а також налаштувати функцію Autoplay. Звучать Marshall дуже цікаво, та якщо порівнювати з попередником, на папері здається, що різниці немає, але по факту звучання інше, воно більш деталізоване та більш потужне. Можливо, тому що змінилась форма навушників, можливо, це якесь програмне налаштування, але факт залишається фактом. Вони звучать краще. Акценти у більшості націлені на високі та середні частоти, хоча бас мені тут теж сподобався. Він у різних треках поводився так, як було потрібно саме у цьому стилі, та був доречний та не переважав. Насправді в них було цікаво послухати не тільки інструментальну музику, а й електронну, та у будь-яких стилях якість звука була на вищому рівні. Особисто мені це звучання подобається більше, ніж на будь-яких TWS-навушниках. Я навіть не знаю, чому так. Можливо, це пов'язано з тим, яку музику я слухав 15 років тому. Можливо, в мене якесь особливе ставлення до Marshall, бо мої перші бездротові навушники були саме Marshall, та вони досі в мене є, та вони досі працюють, та, що дуже цікаво, там досі нормально тримає батареї. Я не розумію, як це їм вдається, але це факт. Та це звучання, воно таке тепле та лампове. Ось як би це банально не звучало, але це дійсно так. По шумопоглинанню скажу так, воно працює тут теж дуже гарно, справляється зі своїми задачами, заглушає звуки вентилятора, коли я знаходжусь вдома, та дуже гарно заглушає звуки генераторів, коли я знаходжусь на вулиці. Автономність цих навушників у порівнянні з попередником збільшилась на 10 годин та складає 30 годин з підзарядкою від кейсу. Самі навушники тримають до 6 годин з шумопоглинанням та до 9 годин без нього. Не знаю, як для вас, а для мене особисто цього 100% буде вистачати при будь-яких обставинах. Причому, якщо все ж таки вам не вистачить, то тут є швидке заряджання. За 15 хвилин ви отримуєте близько години роботи навушників з активним шумопоглинанням.
Дуже прикольно. А ще тут є безконтактна зарядка, проте ви повинні пам'ятати, що, як правило, воно досить сильно деградує батарею, то краще заряджатись саме кабелем. А у застосунку є цікаве налаштування, яке дозволяє подовжити термін роботи батареї шляхом обмеження максимального відсотку заряджання. Не знаю, наскільки суттєво це допоможе у довгострок, але це точно вплине на те, скільки вони будуть у вас тримати після декількох років використання. А ще у мене тут є навушники, які називаються Minor 4, та давайте ще трошечки розповім про них. Кейс мені настільки нагадує AirPods, що може здатись, що це AirPods у чохлі. Матеріал візуально такий самий, як у Motif, проте насправді він більш твердий та тактильно більше згадує фактурний пластик, ніж шкіру. А ще тут трошки дивна двопозиційна кришка. Ну, ось так відкривається Motif, взяв та відкрив. А тут вона відкривається до ось такого кута, потім зупиняється. Та коли ти ще більше натискаєш, відкривається повністю. Підскажіть у коментарях, нащо так зробили, бо я щось не зрозумів. Самі навушники вкладиші, та це головна причина, чому я не зміг їх нормально протестувати. Доброго дня, мене звати Руслан, та я не можу користуватись навушниками-вкладишами, тому що в мене дивні вуші, та усі навушники-вкладиші вивалюються з моїх вух. Тож мені залишається використовувати тільки ось такі внутрішньоканальні, або як їх називають, вакуумні навушники. Проте це не проблема цих навушників вкладишей. Багато людей використовують їх, навіть якось займаються спортом. Я цього всього зробити не можу, бо вони в мене випадають, будь-які навушники вкладиші в мене випадають, навіть якщо я просто <laughs> сиджу за столом. Ось такі в мене вуха. Дизайн схожий на Motif 2, проте більш простий, хоча насічки та типу латунна вставка присутня. Ніжка більш витягнута, внаслідок чого навушники фізично більше Motif. Цікаво, що тут встановлений 12-мм динамічний драйвер, який відтворює звуки від 20 до 20 тисяч Гц. Теоретично, я чомусь подумав, що ці навушники будуть грати або гучніше, або тут буде взагалі краще звучання. Проте на практиці виявилося, що звучать вони приблизно так само, як і Motif 2. Ну, наскільки я це зміг зрозуміти, притискаючи навушники в своїх вушах. А ще тут немає шумопоглинання, та й взагалі конструкція навушників-вкладишів не передбачає такої звукоізоляції, як внутрішньоканальні навушники. Тож мені здається, що ці навушники більше підійдуть для використання десь у приміщенні або на вулиці, якщо там не занадто шумно. Батареї навушників вистачає на 7 годин відтворювання, а з кейсом до 30 годин. Теж є бездротове заряджання.
Висновки. Давайте так. Якщо у вас немає ніяких проблем з навушниками-вкладишами та вони нормально тримаються у ваших вухах, то загально можна обирати з цих двох моделей. Проте Motif все ж таки цікавіше, бо тут є шумопоглинання. Та мені здається, що у сучасних навушниках це дуже важлива функція. Та й це взагалі дуже важлива функція для нашої країни, коли повсюду десь дерчать ці генератори, якщо ви з іншої сім'ї, працюють кондиціонери, якщо ви зі звичайної сім'ї, то працюють вентилятори, як в мене. Дуже багато шуму, ти постійно відволікаєшся, та шумопоглинання – це корисна функція, яка тут працює, ну, дуже гарно. По якості звуку вони аутентичні по-маршаловськи. Причому немає різниці, який жанр музики ви слухаєте частіше. Цей звук точно заслуговує вашої уваги. Особисто мені він дуже подобається. Ну а про якість збірки та загально про дизайн можна, напевно, і не говорити. Це аутентичний, фірмовий, цікавий дизайн від Marshall. Не такий, як усі конкуренти, тож точно буде виділятись серед сучасного мінімалізму. Посилання на обидві моделі, я, як завжди, залишаю в описі до цього відео, а ви пишіть у коментарях, що ви думаєте про Marshall, чи були у вас якісь навушники, чи колонки, чи може підсилювачі від Marshall, та який у вас досвід використання цього бренду. Обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш канал, це дуже важливо для YouTube. Підписка, коментарі, вподобайки. Це впливає на просування відео на YouTube, тож я дуже прошу допомогти нам в цьому. Усім дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Усім мирного неба та слава Україні! До побачення!